Привіт! Вітаємо вас на каналі eco_obogrev. Сьогодні ми вам пропонуємо до перегляду терможилет з підігрівом C H дев'ять. Унікальний жилет з підігрівом допоможе вам перемогти холод. Дуже теплий стьобаний зимовий жилет з капюшоном і високим коміром рекомендується усім, хто веде малорухливий спосіб життя. Жилети стають обов'язковою частиною гардеробу. Оновлений дизайн різних зон допомагає людям з ревматизмом або холодними руками зігрітися узимку. Дана модель жилету має дев'ять зон обігріву, дві спереду та сім ззаду. Живлення жилету від павербанку п'ятивольтного двохамперного, який приєднується через ю ес бі-штекер в кишені жилета. Також у відео ми використовуємо прилад для вимірювання для того, щоб вам довести, що в даний момент дійсно має п'ять вольт та два ампера.
Вольтів та ампер.
Сигналом того, що жилет увімкнуло, буде миготіння кнопки термостату. Жилет має три режими нагріву від двадцяти п'яти до сорока п'яти градусів Цельсія. Нагрівання відбувається уже за хвилину. Ви можете вручну перемикати температуру за допомогою кнопки на грудях. Тканина жилету є водонепроникна, тому жилет легко прати, а також використовувати під дощем. Через декілька хвилин після увімкнення жилету перевіряємо. Ми маємо п'ять вольта та один дев'яносто шість ампера. Температура нагріву після декількох хвилин тридцять п'ять та чотири градуси Цельсія. Даний жилет є хорошим подарунком для вашої близької людини, яка займається активним видом спорту. З вами був eco_obogrev.